Перед початком хочу сказати, що я поділив цей міні-огляд на дві частини. Перша частина – це частина з спойлерами, а друга без них. Коли починається частина з спойлерами, ви побачите оцю плашку. Перші враження після перегляду фільму «Флеш» від режисера Андреса Мускетті. Одразу хочу сказати, що це один із найкращих фільмів ді сі за останній час. Фільм не зосереджений на битві проти лиходія, це більше про історію та розкриття персонажу, і це круто. Щодо сюжету. Початок фільму мені сподобався, новий костюм Флеша виглядає непогано. Далі починається подорож у часі, основний рушій цього сюжету. І можна сказати, що подальша історія може здатися простою. Сценаристи прикрутили каноні коміксів, я очікував щось більш драматичного, що може викликати більше емоцій. Принципи подорожі у часі тут описуються більш зрозумілими для всіх словами та не намагаються йти в щось більш глибоке. Жарти у фільмі були смішними, але не завжди це було влучно. З мінусів це графіка, деякі моменти більше нагадують відеогру, аніж фільм. І це трохи збиває. Але у цілому фільм більш пов'язаний на історії та розкриття персонажу, аніж на якісь вибухи та все інше. Щодо акторської гри, мені сподобалась гра Езри Міллера, він непогано зіграв одразу двох людей, відчувається, що це два різних персонажі. Щодо гри Майкла Кітона, мені сподобалось, зіграв непогано, відчувається, що він хотів повернутися до цієї ролі. Щодо гри Саші Кайл у ролі Супергерл не знаю. Вона якось зіграла не дуже, у Майкла Кітона я побачив більше емоцій, ніж в неї. Кількість камео тут цікаво, не сказав би, що їх тут дуже багато, але підбір мені сподобався. Особливо той самий чоловік, який хоч тут зіграв свою роль. Переходимо до музики фільму. В цілому мені сподобалось, вийшло непогано, але це не той випадок, щоб я додав багато пісень у свій плейліст, як це було з Людиною-пауком навколо Всесвіту. Можу виділити саундтрек, який грає ближче до фіналу картини. Ця пісня гарна, прикольна, я додав до себе в плейліст. В цілому фільм мені сподобався. Я добре провів час, коли дивився цей фільм. Він веселий, він розважальний, в ньому є мораль, яку можна зрозуміти. Моя оцінка цьому фільму сім з десяти. Ну що ж, починаємо частину цього міні-огляду для тих, хто вже дивився цей фільм. Мені сподобалась початкова сцена цього фільму, новий костюм Флеша вийшов непоганим. Показали, що Баррі потрібно багато їсти для того, щоб поповнити свій запас енергії. Це прикольно. Далі ми бачимо Бена Аффлека у ролі Брюса Уейна, це вийшло непогано, мені сподобалось. Далі переходимо до епізоду з врятування немовлят. Мені подобається, як це показали, мені сподобалось те слоумо, але у кінці, коли медсестра постійно орала, це вийшло погано, мені це трохи спортило всю сцену. Далі можу виділити подорож у часі. Мені подобається, як це показали, мені подобається, що він бігає та навколо нього проходять ті самі події. Потім я побачив того самого Савітара. Хто дивився серіал Флеш, той зрозуміє. Я дуже сподівався, що не буде ніякої кринжі.
Та все пройшло нормально. Далі переходимо до сцени зустрічі двох Баррі. В цілому вийшло непогано, Езра Міллер зіграв непогано двох персонажей. Віриться, що це саме два різних персонажі, а не один той самий, тільки у різних костюмах. Мені сподобалася сцена з позуванням, коли два Баррі проходили крізь двері. Прикольно, що показали якось це з научної точки зору. Потім поява генерала Зода та історія з порятунком дитини. Мені сподобалося, що вони розповідають початок становлення Баррі Аллена як Флеша. І мораль про те, що ти не можеш усіх врятувати, і тобі потрібно якось з цим жити. Поява Майкла Кітона у ролі Бетмена була очікуваною, але все одно було цікаво подивитися, що з ним зараз і як він жив усі ці роки. Момент бійки між Флешами та Бетменом була забавною, мені подобається хореографія цієї бійки, вийшла доволі непогано. Мотивація повернення Брюса Вейна до костюму Бетмена була класичною для жанру супергероїки, тобто Баррі було потрібно сказати лише декілька важливих слів, та Брюс Вейн вже вирішив для себе, що треба допомагати їм для виконання своєї місії. Але особисто для мене мені було б цікаво, якби показали версію, де це не Брюс Вейн, а Томас Вейн, та зробили драму, як у мультфільмі про Флешпойнт, де у кінці Томас Вейн передає через Флеша лист до свого сина Брюса, і це можна було б дуже гарно показати, і це могло визвати дуже гарні емоції.
Yes, a gift.
This is my father's handwriting. You're one hell of a messenger. Thank you.
Хочу ще виділити порятунок Супергерл від терористів-московитів. Це дуже гарно, треба завжди показувати, що Росія – це країна-злодій, і тому що так є насправді, тому що так і буде завжди, тому постійно треба вибирати саме московитів на ролі терористів. Перестрибую до битви з Зодом. Це класичний екшен, він відрізняється лише тим, що Флеш може подорожувати у часі та намагатися по-іншому битися та не допускати того, щоб Супергерл та Бетмен померли. Але історія та мораль фільму не дасть їм це зробити, тому вони показали лише декілька спроб. Потім вони повернули того Савітара, де він сказав, що я кинув тебе туди, щоб ти зробив мене. Це типу злодій, але він насправді не злодій. Він сам себе зробив, але зробив його той Баррі. Але Цей типу Савітар — це той другий Баррі, який більш молодий, але у теорії подорожі в часі не знаю, як він міг пожертвувати собою, тому що він є у майбутньому. Якщо його немає у майбутньому, то він би і не скинув Баррі у це минуле, не знаю. Потім сцена з руйнацією всесвітів. Мені подобається, що показали камео різних суперменів, але це більше нагадувало гру Injustice, ніж сам фільм. Мені сподобалось камео Ніколаса Кейджа, це вийшло доволі прикольно, тому що він хотів грати Супермена, але в нього це не вийшло, та йому дали таку можливість у цьому фільмі. Хоча замість акторської гри Ніколаса Кейджа там була графіка, але все одно вийшло прикольно, тому що сам факт камео Ніколаса Кейджа у ролі Супермена було цікавим. Кінець фільму, де Баррі розуміє, що він зараз, можна сказати, вбиває матір, було трагічним. Це трохи пробиває на сльозинку. І пісня, яка грає під час цього епізоду, мені сподобалась, вона саме в тему. Потім епізод, де Баррі рятує свого батька від тюрми, трохи вибиває з моралі фільму, тому що він начебто і зрозумів, що не треба змінювати минуле, але все одно це зробив. І в нагороду до цього він отримав Джорджа Клуні замість Бена Аффлека у ролі Бетмена. Це вийшло прикольно, мені сподобалося, що повернуло Джорджа Клуні. Навіть не знаю, що буде далі, цікаво подивитися. Сподіваюся, що Флеш далі буде жити, Флеша покажуть ще краще. Можна адаптувати анімаційний фільм Flashpoint, тому що він дуже класно вийшов. Я б подивився саме кіноверсію. Роблячи висновок цього огляду, я можу сказати, що фільм мені сподобався. Я його перегляну ще у цифрі, щоб побачити більше деталей та більш зрозуміти цей фільм. Ну що ж, усім дякую за перегляд. Це був мій перший відеоогляд на фільм. Не забувайте ставити вподобайку та напишіть ваші враження від перегляду цього фільму. Дякую.